Стоя. Ну що, дівчата, я думаю, що я багато слів говорити не буду, мене просто пісні самі по собі, вважаю, повинні говорити. Ну, от до тої першої, ну, можна сказати, виконаю заявку. От, ну, власне, тому що заявка досить доречна. Якраз вчора було свято, яке, ну, прийнято називати праздник со слезами на глазах, але, на жаль, в останні роки він щось скоріше не стільки з сльозами на глазах, скільки з очима налитими кров'ю. Ну, тому що та жменька людей, які ще мають до нього безпосереднє відношення, дуже швидко тане, вже дуже мало їх залишилося. От, а зате з'явилася дуже велика кількість людей, які з того свята роблять просто якийсь спосіб, скажімо, ну, як мінімум, значить, діяти по принципу «розділяй і властвуй». Тому, звичайно, свято, яке повинно об'єднувати, але чомусь його максимально використовують для того, щоб роз'єднувати людей. От з тим хочеться якраз щось робити. От, ну, а пісня, яка вона вже дуже давно написана, ще в радянські часи, як кажуть. От, я її співав і ветеранам війни, які, ну, вони без великого захоплення, але не заперечуючи, власне, сприймали ту пісню. Називається вона «Феи». Я хлопець з Бандерштату, так би мовити, тому я без всякого комплексу пишу. Хочу російською, хочу українською.
А где это Бандерштат это где Бандерштат ваш?
Моїй українській мові нічого не загрожує, а? На Львівщині, да.
А, понятно.
Потери некогда считать, когда считаются трофеи. Когда для тех, кто уцелел, приходит время и лежат. А над лежащими в полях летают маленькие феи, и все целуют их в глаза, и только им принадлежат. Потом фанфары загремят, потом опомнятся оркестры, потом забудут о живых, чтобы о мертвых не забыть. И в ослепительный салют, собрав трофейные ракеты, вернуться снова к бытию, к вопросу быть или не быть.
Прошла нелепая война, и не понять, кто победитель, кто меньше братьев схоронил, кому вольготней стало жить. Лишь те, лежавшие в полях, теперь уложены под плиты. Да тот, кто плиты добывал, в полях заснеженных лежит. И сколько ж книг еще писать Луке, Иуде и Матфею, коль человеку человек есть друг, товарищ и палач. А над лежащими без сна летают маленькие феи, и все целуют их в глаза, и пьют отчаяние и плач. А над лежащими без сна летают маленькие феи, и все целуют их в глаза, и пьют отчаяние и плач.